Вітаю всіх на моєму каналі MovaKvitiv. На вулиці весна, все цвіте, квітне. І нам захотілося поповнити наші садові рослинки. І ми замовили в дендрофермі сім'ї Бережнюк деякі цікаві екземплярчики. Ну, для нас цікаві. Замовляли ми вперше і, сподіваюсь, не востаннє. І от сьогодні зробимо розпаковочку. Так, ось так виглядає всередині. Гарненько все запаковано. От, так що ж ми замовили? Я давно шукала сорт лаванди, який цвіте темно-фіолетовим забарвленням. От, і саме у них знайшла. Шукала я лаванду hitcote або Dark Hitcote Blue. От, оце одна з них, або ця, вона не підписана, або ця, або ось тут є ще одна лавандочка. Зараз, зараз. Ну, цей саджанець трішки, от він пішов в сторону, його треба буде обстригти, обкоротати, але саджанець живенький, гарний. Так, а ось так, оце лавандочка Dark Hitcote Blue, а це також лаванда, і це сорт Munstead. Вона теж квітне фіолетовим, темно-фіолетовим, і в ній особливість така, що квітне вона пізніше звичайної лаванди, липень, серпень, ну як розповідають про неї, що вона квітне довше. Ну, побачимо. От це буде поповнення нашої лавандової колекції. І ще тут одна рослинка. Це гортензія, сорт Hi Mountain. Це ремонтантна гортензія. От. Рослинка хороша. У горщику, тут навіть видно ось корінчики. Виглядає досить хорошою. От. Ось такі рослинки. Будемо сподіватися, що вони у нас будуть чудово квітнути. Дякуємо за таку красу. Кому сподобалось і було цікаве і корисне моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Будемо разом з вами потім їх саджати в нашому садочку. Ось наш помічничок. Крокус.